Ку-ку, вітаю у барі «Пліткар». Я так розумію, що ви прийшли за свіженькими плітками зі світу шоу-бізнесу, правильно? Я так і думав. Ну тоді давайте сідайте, бо тут без коктейлю не розберешся. Ви чули про одного з музикантів з гурту «П'ятниця» Сергія Бабкіна? Він останнім часом потрапляє все в нові, нові скандали. Розказую. Спочатку. У соціальних мережах розлетілося відео, де він запрошує піснею глядачів на свої концерти у Європі. От тільки чомусь не у лютому, а в февралі. Я перепрошую. Після шквалу критики відео було перезалите, але... І тут промазали. Користувачі мережі підкреслили, що польське місто вимовляється як Краків, а не Краков. Але то вже дрібниця у порівнянні з тим, що почалося після того, коли Бабкін виклав у своєму інстаграмі фото з дружиною на фоні моря і пальм з підписом «Недільний мут». Українці в один голос назвали це іспанським соромом і натякнули артисту, що викладати такі фотки якось не комільфо у той момент, коли нашу країну обстрілюють ракетами і кожного дня гинуть люди. Так, у артиста, звичайно, є троє дітей, і за кордон він може виїжджати, але чи треба фото з відпочинку кидати в обличчя українців, коли в Україні війна? Питання. Ну, видно, Бабкін вирішив культурно позіхати в сторону і зробив вигляд, що нічого не відбувається. Ну ок. Схоже, не за горами зіркове весілля намічається. Ви взагалі знали, що у телеведучого Анатолія Анатолійовича та його дружини Юли, з якою вони у шлюбі вже, перепрошую, п'ятнадцять років і виховують спільних дітей, не було весілля? Так-так. Пара давно розписалася, але лише через формальності. Бюрократія, як то кажуть, змусила. Батьки просто хотіли, аби м- діти носили прізвище татуся. Тож після РАЦу молодята полетіли до Парижу і на святкування як на таке забили. Але нещодавно Анатолій заявив, що хотів би зіграти невелике затишне європейське весілля, де б усі зібралися, аби поспілкуватися, потанцювати, ну і мекнути, звісно. Та поки не на часі. Тож, коли закінчиться війна, чекаємо на весілля шоумена з дружиною. Отак. Там на таких подіях завжди пліток на рік вперед прям набирається, чесно. Он як це було у Брітні Спірс. Хе, ви ж не знаєте, мабуть, зараз розповім. Про життя співачки вже, чесно кажучи, можна складати легенди. Вона ж якось була, зустрічалася з моделлю Семом Асгарі.
Що про нього тільки не вигадували. Казали, що він подвійний агент і що його приставили, аби охороняти Брітні від зовнішнього світу. Ну, коротше, капець. А вона взяла і після скасування опіки батька за цього чоловіка заміж вийшла. Ой, весілля, яке вони зіграли у двадцять другому році, було прямо з голівудським розмахом. Там були і Мадонна, і Селена Гомес, і Періс Хілтон. Ну просто вершки вершкові. Аж раптом, трошки більше як через рік, пара розлучається. Всі почали підозрювати, що Сем пішов від колишньої поп-принцеси через її психічний стан. То вона до нього ніби битися лізла, то начебто з дому вигнала. Фанатам і нам з вами залишалося лише фантазувати, що ж там було насправді. І ось нарешті колишній Спірс порушив мовчання. Сем розповів, що за час спільного життя був радий підтримувати свою колишню дружину і в жодному разі не шкодує про стосунки з Брітні. Навпаки, він дуже вдячний за час, проведений разом, і за те, що вона відкрила йому очі на шоу-бізнес і на те, що там відбувається. А там відбувається повний трендець. Навіть рідний батько обікрасти здатен. Жах! Та зараз у Брітні вже все добре, з чим ми її і вітаємо. Шукаю акторку, яка її зіграє у фільмі про неї. Одна з головних претенденток – подруга Селена Гомес. Якщо її не депортують, звичайно. А ви ж, мабуть, не в курсі. Це караул, народ. Кандидат у сенатори США Сем Паркер погрожує депортувати Гомес з країни. Так, вона народилася у американському Техасі, але то таке. Причина скандалу, як би це не звучало, новообраний президент Америки Дональд Трамп. Артистка не раз критикувала Трампа за його політичні та соціальні погляди. Але цього разу терпець Селені, схоже, увірвався. У своєму інстаграмі співачка виклала відео, де критикує рішення влади про депортацію нелегальних мігрантів.
Я не розумію. Мені дуже шкода, як би я хотіла зробити бодай щось, але я не можу. Я не знаю, що робити. Я спробую усе, обіцяю.
Тож, чи вистоїть Селена Гомес проти Білого дому, покаже лише час. Спостерігаємо. А поки одна з найкращих подруг співачки, ніхто інша, як Тейлор Свіфт, днями опинилася у центрі одразу двох скандалів. У Бабкіна, походу, навчилася. Коротше, спочатку на артистку подали до суду за плагіат. Якась там художниця з Флориди на ім'я Кімберлі Мараском вимагає покарати е, продюсерську компанію попзірки за порушення авторських прав. Після того, як вона чекнула фільм про Тур Свіфт. Мовляв, там повно її якихось там творчих елементів. Але дівчині, одразу кажу, нічого не світить. Це вже не перший раз, коли вона має діло до Тейлор. Минулого разу суд взагалі схожий позов від тої ж дівчини відхилив і сказав «до побачення».
Але й на особистій ниві у Тейлор не все гладенько. Днями від джерел, ну, скажімо так, близьких до співачки стало відомо, що вона поки не хоче спілкуватися зі своєю подружкою, акторкою Блейк Лайвлі, зіркою серіалу «Пліткарка». Причина, сама того не знаючи, завдяки Лайвлі співачка була втягнута у її судовий скандал з режисером стрічки «Все закінчиться на нас» Джастіном Бальдоні на чотириста мільйонів доларів. Він заявив, що Блейк присутністю своєї авторитетної подруги пані Тейлор Свіфт натиснула на нього для редагування сцен його фільму. Сама ж Тейлор, мовляв, взагалі ні сном, ні духом, повз проходила, зайшла в гості до подруги чайку бахнути, а тут тобі опа, і суд на майже півмільярда баксів на кону. Ну, коротше, Тейлор заявила, що ця ситуація незручна і не потрібна, тож помахала Блейк ручкою. Ось такі пристрасті у світі шоу-бізнесу вирують. Далі більше, тож до наступного тижня тут у барі «Пліткар».